Добрий день. Сьогодні на продаж будуть різні запчастини. Пружини, сегментні ключі, нові нож, е, пальці на, на комбайн. А розпочнемо ми огляд. Від, за відправку скажу відразу, почта повна оплата, нова часткова або повна. Вирішувати вам. А розпочнемо ми з метизу та цепів. Такий є відвал. Він новий, триста гривень, розміри видно. Цепи. Товщина тринадцять всіх, такий стан. Метр п'ятдесят, двісті сімдесят гривень. Два штуки є. Це за один кусок. Метр сорок, двісті п'ятдесят гривень. За один кусок. І по вісімдесят сантиметрів по сто сорок гривень. Це виходить сто вісімдесят гривень за метр тринадцять цеп. Переходимо до огляду метизів. Болти. М шістнадцять різні. Такі вони. шістсот гривень за десять кілограм. Потім шайби такі. Різні. За шість кілограм триста гривень. Гайки. Залишилось ще три кілограми. М шістнадцять. двісті гривень. Такі болти. М дванадцять теж різні. дев'ять з половиною кілограм п'ятсот сімдесят гривень. Такі болти. М десять різні. Маленькі попадають. шістдесят гривень за кілограм від п'яти кілограм. М чотирнадцять. Від довжина від сорока чотирьох сантиметрів до семи з половиною. п'ятдесят гривень за кіло від п'яти кілограм. Такі болти М дванадцять. шістдесят гривень за кілограм від п'яти кілограм. І такі болти М дванадцять шістдесят гривень за кіло від п'яти кілограм, довжина шістдесят. Такі. Гайки М шістнадцять. Тут ключ під двадцять сім я переміряв. Спецгайки такі. чотириста вісімдесят гривень за вісім кілограм. І такі болти дев'ять кілограм чотириста п'ятдесят гривень. Такі вони. Такі є шпильки, дивіться. Довжина М дванадцять, довжина сімдесят. Такі вони стан. шістдесят гривень за кілограм. І мікс дванадцять кілограм, шістсот гривень. Що в нього входить, видно. Мікс номер два. п'ятнадцять кілограм, сімсот п'ятдесят гривень. І мікс номер три, двадцять кілограм, тисяча гривень.
Огляд циліндрів. Циліндр. Вихід штоку тридцять п'ять сантиметрів, гільза по наружі шістдесят сантиметрів, шістсот гривень. Тут отвір двадцять, там двадцять. Шток сорок. Такого стану. шістсот гривень. Цей циліндр. Вони два одинакових. Шток шістдесят, вихід штоку тридцять шість сантиметрів, гільза по наружі сімдесят три, сімсот гривень. Тут ідеальний. Отут в одному місці, як видно, тут трішки хтось варив, ну, зачистити сварка, сварочка. Це шістсот п'ятдесят за штуку. Цей циліндр з кари. Діаметр штоку шістдесят два міліметри, вихід штоку вісімдесят сантиметрів, гільза по наружі сто п'ять, три тисячі гривень, ціна незмінна. Шток тут нормальний. В одному місці он видно там трішки, то на роботу не впливає. три тисячі гривень. Ступиці. Це з бочки на резина, резина під п'ятнадцять. Диск розбірний. Всередині там все є вісімсот гривень. Такий стан. І диск П Т С п'ятсот гривень. Без шпильок. Один подшипник є. Диск на П Л Н сімсот. Ромашка, яка буде працювати, шістсот гривень. Всередині п'ятдесят два, шістдесят по наружі. Такий диск триста гривень, розміри видно. Телефон для зв'язку Viber. І такі диски триста п'ятнадцять, сто п'ятдесят, триста шістдесят і по двісті. Це залишок. І такий диск триста сорок один. Запчастини на обертовий плуг. Значить, дивіться, одна штука, маркування таке. Одна штука чотириста гривень. Є шість, по-моєму, шість лівих і вісім правих. Штука чотириста гривень. До запчастини до сівалки пара триста за два поводки. Тут підварити потрібно. сто п'ятдесят за ці всі. Далі сто гривень це на, на маркировку у мене раніше були такі крутиться. Все у зборі вісімсот п'ятдесят гривень, такий стан. Одна крутиться, іншу потрібно розібрати, перемастити, а може тут зажати, не скажу. Такого стану вісімсот п'ятдесят гривень, ця шістсот п'ятдесят. Такий стан. До Ю М З пара криш, кришок ліва-права шістсот. Такий стан. На культиватор вісімсот п'ятдесят гривень трикутник. Тут відрізаний, тут шар все є, як видно. Тут під замок теж все є. Такого стану.
вісімсот п'ятдесят. Такі ножі з якогось імпортного, мабуть, культиватора. п'ятсот гривень. Долота. За сім штук тисяча гривень. Такі вони. Кріплення теж з ними йде. Ці теж за сім штук тисяча гривень. Я переділив їх на дві кучки. Такий їх стан. Лапи. За п'ять штук тисяча двісті п'ятдесят гривень. Такий стан. Така одна знову знайшлася, двісті п'ятдесят гривень. Пара, це з косарки. Тут двадцять вісім, діаметр тут тридцять вісім, пара триста. На ниву за всі триста гривень. І сусіду хватить наділити. Такий потужний гвинт. Тут двадцять дев'ять, тут все крутиться. Ця теж тугенько крутиться. Десь я бачу маркування. Вон каталожний номер присутній. сімсот гривень. З таких дисків відрізані з підшипникові, підшипникові вузли. триста гривень, двісті гривень за три штуки. Нова зірка двісті. чотириста гривень кардан. Крутиться, ну нема стопорних кілець. Тут під квадрат, тут під вал. Діаметром тридцять п'ять. Квадрат тридцять на тридцять. сто гривень нова. До Ю М З, мабуть, на... хтось дір-, дірки прорізав, на М Т З стояло вісімсот гривень такого стану. Домкрат працюючий. вісімсот. Такий стан в нього. На п'ять тонн. Набір такий, дивіться, що там набір входить. сімсот гривень. Детально фото все буде. Ножі такі, сто гривень. Лента Т сорок, триста, нова. сто на культиватор, сто п'ятдесят це до окучника. сто п'ятдесят скоба. Кардан триста. Кардан тяжкий на двадцять вісім, триста. Такий стан. Шківи незмінно нові, більші, менші, по двісті п'ятдесят за штуку. Помпа вісімсот.
Отут одне місце відбите. Он. Я не на працездатність не скажу, тече, тече, не тече, даю цю в подарунок. Кришку. вісімсот за це все. На предплужник двісті. Тут сто тридцять посередині, тут шістдесят п'ять. На косарку чотириста. За три штуки кріплення на культиватор двісті п'ятдесят гривень. Такі ножі на комбайн. Це теж я підчистив, вони, дивіться, противоріжущі вон є, нові, мабуть. Тут їх оце дванадцять штук, тисяча гривень. Такий стан. Раструби двісті за чотири. Ножи кір, три штуки двісті п'ятдесят гривень. Противоріжущі до них шість штук, триста гривень, все нове. Набір ключів. Оці всі ключі сімсот п'ятдесят гривень з ящиком. Лапа тридцять два сантиметри, двісті п'ятдесят гривень. Ця лапа сімсот, двісті п'ятдесят, трубка двісті. Таких маркерків залишилося тільки пара, двісті вісімдесят діаметру, сто гривень. Такі сто п'ятдесят. Такі диски Просем, сто гривень штука. Такий набір. Тут дивіться, всі всі фрези нові. Оці всі, що виложені, і все нова, і тут є нові. За цей весь набор, все з ящиком, вісімсот гривень. Ключі шістдесят п'ять сто десять, сто п'ятдесят гривень. Маркування таке цього, теж сто п'ятдесят гривень. Набір з восьми штук від ста дев'яноста шести до п'ятдесят п'ять шістдесят два, шістсот гривень. Ножі, розміри видно, сто гривень штука. Сокири такі, вісімсот за шість штук. Всі потрібно варити. Тут теж вон є тріщинка. Додаткові фото будуть. двісті, двісті п'ятдесят, підкачки. Не скажу, з чого вони, по двісті гривень. Дивіться самі. п'ятдесят воздух. Ця незрозуміла річ сто. За сім штук триста, ліва права М шістнадцять. За чотири гачки триста гривень. Це для закачування газу пристрій. сто, сто п'ятдесят, триста п'ятдесят надпотужні. Тяжкі такі, гарно все тут працює. триста п'ятдесят гривень. Динамометричний ключ триста. Вон маркування його.
Труборіз триста. Перевіряв я нержавійку трубу, хоч і колесико тут таке. Перерізав трубу нержавійку. Сам перерізав. Цей двісті. Серед... Всередині люфт. Отут має трішки. Потрібно щось дивитися там. сто п'ятдесят. Надпотужний газ. триста. Дві речі до під малий квадрат, під культиватор старого зразку. двісті. Ця лапа в зборі з кріпленням триста п'ятдесят. Пружини по двісті п'ятдесят за штуки, товщина вісімнадцять. Лопата сто п'ятдесят. І такі ручки, не знаю, скільки тут штук, дивіться. Гривень сто п'ятдесят за всі дайте, можливо, кому потрібні. І на завершення пружини за ці товщина шість, довжина двадцять три, ширина дев'ять з половиною, двісті п'ятдесят гривень. Ці пружини двадцять одна штука, товщина чотири, ширина десять і п'ять, довжина шістнадцять. вісімсот гривень за двадцять одну штуку. І ці пружини різні, тут і товсті, і тонкіші, сто п'ятдесят гривень за всі. І такі дві пружини, тут тридцять три сантиметри, що ця, що ця. Ця двісті п'ятдесят гривень, товщина десять, ця двісті гривень. Локація міста Чернігів. Доставка, пошта повна оплата, нова, часткова або повна вирішувати вам. Дякую за увагу, до побачення.